Правильно я розумію, що ставки в плані цих реактивних шахедів росіяни роблять безпосередньо на ту висоту, яку можуть набрати ці ударні безпілотники, та безпосередньо на їхню швидкість. А що з бойовою частиною? Чи вона більша, чи є він, ну скажімо так, більш смертоносніший відповідно до цього?
Да, зараз шахеди використовують бойову частину до п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілограмів, але ми розуміємо з розвідданих, що вони намагаються збільшити за счет реактивної тязі, за счет більшості літака, вони збільшать до вісімдесят дев'яносто кілограмів бойову частину. Це вже проблема. Тобто для, для нас, для, ну, для, для цивільних людей, щоб розуміли, тобто, якщо такий шахед попадає кудись в дев'ятиповерховий будинок, то він до п'ятого поверха все розбере. Це вже серйозно.
Більше відео дивіться на YouTube каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.